Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви знаходитесь на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян, знаходжуся в Нідерландах, підбираю автомобільчики для вас. Сьогодні нашій увазі Volkswagen Passat 2019 рік, темно-синій металік, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. На таких Full LED стопах, повний LED, чистий 2019 рік. Автомобіль лізинговий з Бельгії, з чесним перевіреним пробігом. Стан автомобіля ідеальний. Стан наближений до нового автомобіля. Так, є якісь мікроскольчики на капоті, малесенькі, що їх навіть не видно. А так автомобіль просто в чудовому стані. За рахунок пробігу по трасі, не пробіг по місту, їздила якась акуратна, охайна людинка. Автомобіль збережений ззовні і всередині. Full LED стопи задні, Full LED світло переднє. Досить класний варіант. Автомобільчик є тут в Нідерландах. Автомобіль лізинговий з чесним і перевіреним пробігом. Так, ціна даного автомобіля тут 11 299 євро. 19 рік, New Model. 199 408 кілометрів. 88 кВт, 120 коней. Семиступенева коробка автомат. Задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, легкосплавні диски. По салончику автомобіль також в чудовому стані. Вже новий дизайн, нова матерія на сидіннях, нове мультикермо, кермо в ідеальному стані.
Круїз, переключання передач під кермом, кнопочка старт-стоп, бездротова зарядочка. Так, велика нова навігація, клімат, автоматичний ручник, автохолд, камера заднього огляду, чорна стеля. Досить так комфортно почуваєшся, не тільки коли чорна стеля, не тільки в тренді, а зовсім інші відчуття їзди. Великий салончик пасатовський, сидіння, карти дверей, все в ідеальному стані. Підписуйтесь на Телеграм, в Телеграм закину діагностику по автомобіля, заміри лакофарбових, заміри комп'ютером. Велике багажне відділення, автопривід кришки багажника. Є такий килимок, який ковролінчик наш повністю зберіг, без всяких надривів, пошкоджень і тому подібне. Бельгійські автомобілі переважно з вогнегасником. Даний автомобіль має запасне колесо, нове, домкрат, ключ, все повністю автомобільчик укомплектований. Має фаркопчик, електрика до фаркопа, 1,6, 88 кВт, 120 коней. Більше, ніж достатньо для даного автомобіля. От такий Passat є в наявності. Можемо купити, доставити, розмитнити все під ключ. Кого цікавить, невеликий завдаток, купуємо за власні кошти, доставляємо в Тернопіль, Київ, а також в інші міста по Україні. На даному автомайданчику ми купуємо багато автомобілів, також приймаємо участь в покупці автомобілів на аукціоні, купуємо на аукціоні автомобілі під ваше замовлення. Також для покупки на аукціоні потрібно невеликий завдаток. Купуємо, якщо не купуємо на аукціоні, завдаточок повертається під ваш бюджет.
Так, є велика кількість автомобілів. Це і дизельні, бензинові, гібриди, електричні, любимі наші Hyundai Kona є зараз в доступі. Великий вибір. Kia Niro. На аукціоні будуть всі решта автомобілі. Тому, кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами з Нідерландів, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, наступні суперпропозиції. Діліться відео з друзями, колегами, близькими. Також, можливо, хтось хоче викупити для себе автомобіль з чесним пробігом. Є вантажні фургони, є легкові автомобілі, електричні, гібридні. Більше 300 автомобілів є на даному автомайданчику. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.